Усі баби мріють стати нареченими. Так свою композицію нарекли студентки університету технологій і дизайну. Фантазії та зусиль для снігового шедевру дівчата не пошкодували.
Ну, ми хотіли пару, а так як визначились, наскільки мало дали часу на це все, то ми вирішили взяти тільки одну наречену.
Команда 28-ї школи «Смурфики» над своїм сніговиком працювала близько години.
Ліпимо снігову бабу, яка називається «Баба».
Снігова баба школярів приїхала до Черкас із Фінляндії. Вона, за словами малечі, шукає свого Діда Мороза. Аби баба не сумувала, маленькі скульптори співають їй пісень. Поряд працює команда 26-ї школи. Свого сніговика учні вбрали в українські шати.
Ми робили цього сніговика з любов'ю, з усім класом. Ми хочемо, щоб ми перемогли. Реквізит ми усе брали, прикраси, приносили з дому, дещо зі школи.
Щоб працювалося веселіше, малеча час від часу вигукує переможний девіз. На славу попрацювала і 27-ма школа. Сніговик цієї шкільної команди став улюбленцем публіки. Відвідувачі охрестили його черкаським Гаррі Поттером.
Ми, хлопці, дуже сильні, тому ми катали сніговика, а дівчата не дуже сильні, тому вони прикрашали своїми лагідними ручками сніговика.
30-та школа зі снігу створила символ Євро-2012.
Ми боліємо за наших, за Україну і хочемо, щоб наш сніговик переміг.
Над створенням алеї сніговиків разом працювали 18 команд. Роботу кожної з них оцінювало фахове журі.
За майстерністю виконання, за самим задумом, тобто за всім, навіть за тим, як люди взагалі працюють, весело їм чи ні.
Врешті-решт усі учасники отримали подяки, грамоти та заохочувальні призи. Команда-переможець стала власником тематичного торту у формі снігової баби.
Зараз на сьогодні переглянули всі фігури, дуже цікаві, спробуємо їх всіх зберегти. Закликаю всіх жителів міста, які проживають в Південно-Західному, не руйнувати ці фігури, не робити таких актів вандальних, тому що це дійсно робота дітей.
На жаль, черкаські розбишаки до слів директорки не дослухалися. Вже на ранок від дитячої творчості лишилися лише купки снігу. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.